Я хочу своїм прикладом доводити, що незрячі можуть багато, навіть більше, ніж вони самі думають.
Роману Фещаку 27, і майже половину свого життя хлопець незрячий. У 9 років перестав бачити на ліве око, а в 14 втратив зір повністю.
Це від народження, але як такої причини нема. Не визначена етіологія, на жаль. Я був недоношений і кажу, що, можливо, це якось на етапі формування, сітківка була слабка, не звернув на це увагу, бо було до того багато інших проблем. А коли вже ніби все стабілізувалося, почалася проблема з очима.
Та попри втрату зору у юному віці, Роман Фещак не припинив мріяти та творити. Хлопець почав писати вірші за допомогою шрифта Брайля. Здебільшого це були привітання для рідних, друзів, знайомих. А влітку 2016-го серйозно взявся за поезію. Тоді ж з'явився його перший вірш «Не мовчи». Згодом опанував і прозу. Сьогодні Роман продовжує створювати тексти, але вже за допомогою спеціальних програм і гаджетів, які озвучують дії на комп'ютері.
Мишка є дуже доступна, тобто вона рухається, нею можна рухати, але ми не натрапимо на елемент. За допомогою гарячих клавіш, комбінацій ми можемо рухати, все робити те ж саме. Вибирати елементи, керувати. Воно просто називає всі наші дії. І з допомогою цього ми можемо користуватися, писати у Word, в текстовику. Я користуюся соціальною мережею, всі соціальні мережі я веду сам.
Пише Роман про все, що його хвилює. У його творчості пейзажна, інтимна, філософська, патріотична лірика. Також чимало робіт про війну, насильство, фемінізм. Часто автор звертається і до теми незрячих людей, щоб показати, що бачити світ можна не лише очима.
Насамперед у нас інші аналізатори задіються, набагато гостріше сприймаються на слух, на дотик. І, в принципі, ми просто можемо зауважити те, що люди в повсякденному житті не бачать. Це щодо якихось фізичних явищ, та ж сама природа, та звуки птахів, людина в повсякденному житті може на це не звернути увагу.
Його твори публікують у періодиці, літературних альманахах та на платформі «Аркуш». А зараз Роман готує до друку власну збірку. Та окрім літератури, поет веде активне життя. Подорожує, працює психологом і масажистом, є лідером спільноти «Масаж по Брайлю» та співзасновником інклюзивної спільноти. Також проводить творчі зустрічі. Одна з таких днями відбулася у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Там Роман поговорив про натхнення, особливе бачення світу та про силу духу, що допомагає бачити світ навіть крізь темряву.